Канал RedPandka і POSIPAKU і друзі із гільдії Рот представляють розривну арену дракона в гільдії U M S. Отже, в противники нам попадається така іноземна гільдія, і ми, не розслабляючись, вступляємо з нею в бій. При самому першому зборі на цій арені вони розпускають точку. Наступним збором Ліверпуль зборить їх на порталі і вибиває. Золото-оранжева солянка у Ліверпуля. У противника теж золото-оранжева солянка. Наші два і три ляма на фаланзі піхоти заходять в їхні один і два ляма на фаланзі стрільців. Їхні втрати на чотириста к більші. Тепер вони зборять характерника на порталі і не вибивають. Золото-оранжева солянка у характерника. Їхні два і один ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші два і вісім ляма солянки на фаланзі стрільців. Їхні втрати на сто к більші. Степ Вулф зборить їх на древніх залишках, вибиває. Фіолетово-оранжева солянка у Степ Вулфа. Full Orange Set у противника. Наші три і шість ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в їхні один і два ляма солянки на клині стрільців і майже все проносимо, крім п'ятсот осадок. Бебі Боса вибиває їх із цитаделі. Фіолетово-золото-оранжевий сет у Бебі Боса. Фіолетово-золото-оранжевий сет у противника. Наші три і два ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в їхні один і один ляма солянки на фаланзі стрільців і повністю все проносимо. Тепер вони зборять Афродіту на цитаделі і не пробивають. Full Orange сет у зборщика. Золото-оранжева солянка у Афродіти. Їхні один і два ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші три і два ляма солянки на фаланзі піхоти, і їхні втрати в два рази більші. Ну от перші тринадцять хвилин арени, а вся карта блакитна, і ми відриваємося в очках майже в десять разів. Вони ще раз зборять Афродіту на цитаделі і вже вибивають. Їхні два і п'ять ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші три і два ляма солянки на фаланзі піхоти. І наші втрати на чотириста к більші. Тепер вони зборять музу на гарячих джерелах і не пробивають. Золото-оранжевий сет у зборщика. Золото-оранжевий сет у музи. Їхні два ляма на фаланзі стрільців заходять в наші три і три ляма на фланзі піхоти. Їхні втрати на триста к більші. Тепер одесит зборить цитадель, з якої нас вибили, і пробиває.
Full Orange сет Одесита. Наші три і два ляма солянки на фаланзі піхоти заходять в їхні два ляма солянки на фаланзі стрільців, і їхні втрати тільки на сто ка більші. Одночасно Голден зборить портал і вибиває під караван. Фіолетово-золото-оранжевий сет. У противника фіолетово-золото-оранжевий сет також. Наші два і один лям солянки на фаланзі стрільців заходять в два ляма солянки на фаланзі стрільців. Їхні втрати на триста ка більші. Вони ще раз борять музу на гарячих джерелах і вже вибивають. Їхні два і вісім ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші три і два ляма солянки на фаланзі стрільців. Наші втрати на двісті ка більші, але нас вибивають. Афродіта зборить портал і теж вибиває. У противника фіолетово-золото-оранжева солянка. Наші один і дев'ять ляма на фаланзі піхоти заходять в їхні один і один ляма на фаланзі кави. Їхні втрати на сімсот ка більші. Барс зборить цитаделі, вибиває під караван. Full Orange сет у Барса. Full Orange сет у противника. Наші чотири ляма солянки на клині піхоти заходять в їхні, в їхні два і чотири ляма на фаланзі стрільців. Їхні втрати на чотириста п'ятдесят ка більші. Муза зборить гарячі джерела, з яких її вибили, і пробиває. Наші три і три ляма солянки на фаланзі піхоти заходять в їхні два і сім ляма солянки на фаланзі кави. І їхні втрати в два рази більші. Вони ж зборять характерника на порталі і не вибивають. Фіолетово-золото-оранжевий сет у противника. Їхні два ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші два і сім ляма солянки на клині стрільців. Їхні втрати в два рази більші. Одночасно паралельно одесит зборить цитадель і не вибиває. Full Orange сету одесита. Full Orange сету противника. Наші два і вісім ляма солянки на фаланзі піхоти заходять в їхні два і шість ляма солянки на фаланзі стрільців. І наші втрати на двісті ка більші. І одночасно вони зберуть Крейзі Ракона на древніх залишках і не вибивають. Їхні два і три ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші два і п'ять ляма солянки на фаланзі стрільців. І їхні втрати майже в три рази більші. Нарешті Новокаїн зборить древні залишки і вибиває.
Full orange сету Новокаїна. Full orange сету противника. Наші два і дев'ять ляма солянки на клині кави заходять в їхні один і сім ляма солянки на фаланзі стрільців. І їхні втрати в три рази більші. І останній збір муза витримує на гарячих джерелах, її не вибивають. Їхні один і сім ляма солянки на фаланзі стрільців заходять в наші три ляма солянки на фаланзі піхоти, і їхні втрати більше, ніж в два рази. вісім хвилин до кінця арени дракона, карта знову блакитна, всі каравани наші, а противники здалися і більше нас не зборять. Отак і пройшли вісім хвилин і перемога. Вітаю! І хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте відео не менше восьми слів під кожним відео. Інакше воно не буде в топах. Підтримуйте український контент. Всім дякую і бувайте!